Сьогодні, 25 вересня, у сонячний осінній день Шостка прощалася з двома героями, двома земляками, Романами, які віддали своє життя за батьківщину – Роман Красноштан та Роман Романенко. Тепер їм обом навіки 36. Роман Красноштан народився 12 червня 1988 року у Шостці, був єдиною дитиною у родині. З ранніх років він цікавився технікою, навчався у школі номер 12. Чоловік пов'язав із технікою всю свою роботу і все своє подальше життя. Протягом 8 років він працював на Шосткинському хлібокомбінаті, був доброю та чесною людиною.
Добрий, щирий, ввічливий. Всегда був такий, як вам сказати, це таке людина-дитинка, яка приходила і все время помогал.
У 28 років Роман Красноштан втратив батьків і залишився доглядати за хворою бабусею. Мріяв створити власну родину. Щоденно піклувався про котиків, як бездомних, так і домашніх. Умів бачити і відчувати красу. Він фотографував околиці та міські пейзажі. Багато його фотоетюдів відомі мешканцям Шостки. Коли ж чоловік отримав повістку, він, не вагаючись, пішов боронити Україну. Воював на Бахмутському напрямку. Загинув 14 вересня на території Донецької області. Директор хлібокомбінату від імені усього колективу висловив слова співчуття родині загиблого.
Роман Красноштан пропрацював на нашому підприємстві більше 10 років. І всі пам'ятають його як добру, ввічливу, дуже щиру людину, до якої можна було звернутися по любому питанню. І він завжди, завжди вдячно відповідав зробленою роботою. Ніхто на нашому підприємстві, і я в тому числі, уявити не міг Рому у військовій формі, як бійця, як героя, бо це людина була, на мій погляд, здатна творити тільки в мирному житті, а їхні душі хай знайдуть вічний спокій в нашій українській землі. Слава героям! Слава Україні!
Героям слава!
Страшно, коли з життя йдуть молоді, повні сил, і ті, хто, здавалось би, ще не так давно ходив вулицями міста і будував плани на щасливе майбутнє у мирній Україні.
Сум, біль, неприйняття переповнюють серце. Наш учень Рома Красноштан, такий добрячок, така неординарна дитина.
приємний в спілкуванні, доброзичливий. І сьогодні ми його проводжаємо у дорогу вічної слави, дорослого чоловіка своїми переконаннями. Ми низько вклоняємось перед подвигом твоїм, Романе, перед твоєю мужністю і патріотизмом твоїм. Щирі співчуття рідним, дай вам, Боже, пережити цю страшне горе, цю страшну трагедію. Світла пам'ять тобі, Романе, вічна слава герою!
Роман Романенко народився 3 лютого 1988 року у Шостці. Зростав розумним і допитливим хлопчиком. Після 9 класу вступив на навчання до хіміко-технологічного коледжу імені Івана Кожедуба. Згодом навчався у Шосткинському інституті СумДУ. Він мав справжній талант лагодити різні речі. Вдома все було зроблено його руками. У 2015 році він переїхав до столиці і після переїзду в Києві працював електронщиком. 2 червня він став на захист України. Позитивний, працелюбний, товариський. Востаннє він виходив на зв'язок з рідними 4 вересня. Стало відомо, що 15 вересня герой загинув.
Він був братом моєї подруги, тому ми в шоці від таких новин. Скільки я дружу з подругою, стільки знала, близько 8 років, напевно.
У Романа Романенка залишилися дружина, мама та сестра. Всі його пам'ятають як доброзичливого, щирого, доброго хлопця, який будував плани на майбутнє.
Сталася біда. Наша земля потребувала воїнів, захисників. Рома, твоє життя виявилось таким коротким, але ти його гідно прожив. Низький уклін всім рідним за виховання достойної людини. І прийміть найщиріші наші співчуття. Жодним словом не можна виразити ту біль, яка розриває серце і душу. Забирає війна наших найкращих земляків, наших найкращих дітей, наших найкращих студентів. Вічна і світла пам'ять героям, Царство Небесне.
Дорогою ціною дається Україні незалежність. Українські захисники кладуть на алтар батьківщини власні життя, аби майбутні покоління могли жити у вільній країні. Співчуття родинам загиблих висловив заступник міського голови Ярослав Щасливцев.
Україна – сильна і велика нація, яка має незчисленну кількість героїв. На превеликий жаль, не всі з них повертаються додому зі щитом. Сьогодні два наших герої, два Романи, повернулися на щиті. Ми повинні закарбувати пам'ять про них в наших серцях, в літописах про Шосткинщину, про її героїв.
Повага і шана батькам, вічна слава, вічна пам'ять героям.
Присутні поклали квіти до останнього прихистку героїв і провели їх останньою дорогою честі, гідності та вічної слави. Тепер обидва Романи у небесному війську захищатимуть своїх рідних із небес.